Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Сесія міської ради, зустріч Олега Бабаєва з чемпіонами Параолімпійських ігор, відродження центральної районної лікарні та багато іншого у нашому інформаційному випуску. Розпочинаємо. Сьогодні відбулося чергове пленарне засідання сесії міської ради. Що обговорювали та що вирішили депутати на передсвятковій сесії, знає Вікторія Пальчик. Подробиці сесійної зали у наступному сюжеті.
Традиційно сесійне засідання почалося приємними моментами. Депутатів міської ради Ольгу Шиян і Ілону Бобер, народжених у вересні, привітали з днем народження. На 24-й сесії депутати розглянули 34 питання порядку денного, 3 додаткових і 3 депутатських запита. Запит Дмитра Кравченка щодо звернення до президента України з пропозицією фінансування державних програм підтримки вітчизняного виробника кременчуцькі депутати не підтримали. Оксана Гойда озвучила запит про неякісне нічне водопостачання багатоквартирних будинків першого занасипу. А Володимир Шайнога привернув увагу до проблеми капремонту центрального входу загальноосвітньої школи номер 16. Народні обранці обидва запити підтримали. Два питання було знято на доопрацювання, а саме питання про надання земельних ділянок в постійне користування та про погодження земельної ділянки для створення індустріального парку. Першим питанням вирішили відзначити почесним знаком за заслуги перед містом Анатолія Литвиненка, колишнього голову Кременчуцького виконкому, Юрія Кузнєцова, колишнього першого заступника голови Кременчуцького виконкому, та Віталія Лисенка, депутата Крюківської райради. Під час пленарного засідання депутати розглянули питання про внесення змін до показників міського бюджету, затвердили програму розвитку та удосконалення цивільного захисту населення Кременчука на 2013-2015 роки, дали згоду на створення ландшафтного заказника місцевого значення Кагамлицький на території Кременчука. Як завжди, представники депутатського корпусу обговорили низку питань щодо землеустрою, права користування земельними ділянками та ряд інших питань. Наступне пленарне засідання призначили на 30 жовтня.
Міський голова Кременчука Олег Бабаєв зустрівся сьогодні з чемпіонами Параолімпійських ігор 2012 у Лондоні, кременчужанами Андрієм Голівцем та Єгором Діментьєвим, їхніми особистими тренерами. У дружній розмові очільник міста привітав параолімпійців із золотими нагородами престижних змагань, поцікавився планами на майбутнє і пообіцяв усіляку підтримку. Дмитро Демиденко був на цій зустрічі.
Нагадаємо, що чемпіон Паралімпійських ігор з легкої атлетики у штовханні ядра, вихованець Кременчуцької філії Полтавського регіонального центру фізичної культури і спорту «Інваспорт» Андрій Голівець виборов золото на іграх у Лондоні з результатом 16 метрів 25 сантиметрів. Його колега по паралімпійській збірній України, дворазовий чемпіон Паралімпіади з велосипедного спорту на шосе Єгор Дементьєв здобув нагороди найвищого гатунку в індивідуальній та груповій гонках. Обидва наші земляка ще перебувають під враженнями від поїздки у Лондон і до кінця не звиклися з думкою, що вони паралімпійські чемпіони.
Впечатление о Паралимпийских играх в Лондоне это, ну, незабываемое. То есть возвращение домой, сейчас вот тоже встречают, все узнают, ну, будем так говорить, тяжело. Еще я не пришел в это все, не осознаю, что я еще что-то там прославил, будем так говорить, город, государство, да, то есть еще не осознаю.
Знаете, впечатление просто самое, самое приятное. Я приезжаю в город, ну, то есть меня очень тепло встретила моя семья, все мои знакомые. Да что там говорить, просто идешь по улице, очень приятно. Люди узнают, люди поздравляют. Я еду даже по трассе, еду на тренировки, люди замедляются с встречных машин, сигналят, поздравляют. Это настолько приятно все это осознать, как мне правильно сказал мой тренер, то есть еще первых пару дней, пока я не приехал в Украину, этого еще не чувствовалось, еще не осознавал. Вот когда приехал домой, это очень приятно.
Міський голова Кременчука Олег Бабаєв розпочав розмову з поздоровлень та приємної новини. Вже на найближчій сесії Кременчуцької міської ради паралімпійцям вручать премії у розмірі 10 тисяч гривень, а їхні тренери отримають по 5 тисяч. Також буде розглянуто питання про нагородження спортсменів відзнакою за заслуги перед містом. Пообіцяв Олег Бабаєв вирішити і житлові проблеми чемпіонів, щоправда, не відразу, але обов'язково. Не секрет, що у Кременчуці немає легкоатлетичної бази для нормальних тренувань, тому у планах міської влади реконструкція стадіону «Дармаш». Там планується облаштувати сектори для штовхання ядра та стрибків у висоту, відновити бігові доріжки.
Я думаю, что все равно мы за определенный период времени построим здесь инфраструктуру. Вы же знаете, я неравнодушен к спорту и очень люблю, я всю жизнь занимаюсь и занимался с 8 лет. Поэтому для меня спорт – это жизнь, и хотелось бы, чтобы были созданы условия не только футболистам, но и всем нашим спортсменам, какие есть.
А ще незабаром розпочнеться будівництво закритого манежу для ігор у волейбол, баскетбол та футбол і великого льодового комплексу.
Визначено переможців загальноміського конкурсу на кращий квітник, який фінішує у вересні. Коли буде винагороджено кропітку працю тих, хто доглядав за квітами, дізнавалися наші кореспонденти.
Кажуть, що курчат рахують восени, так само і з квітами. Тому і підсумки конкурсу на кращий квітник Кременчука підводять у вересні. Члени комісії звертають увагу на те, як квіти були збережені під час літньої спеки, на відсутність бур'янів на квітнику і на загальний естетичний вигляд клумби завдяки сезонності рослин. Від початку літа квітковий дизайн, створений руками ентузіастів, чарує та дивує всіх не тільки у паркових алеях та скверах, але й на прилеглих територіях багатоквартирних будинків, біля приватних садиб, на території підприємств та навчальних закладів. Яскравим прикладом є двір 4-го корпусу Кременчуцького інституту Дніпропетровського університету.
Коли ми приїхали в 2001 році сюди, територія зовсім була не схожа на те, що ми маємо на сьогоднішній день. Захотілося зробити щось красиве, оскільки ми тут не тільки працюємо, але іноді відпочиваємо. Самі загорілися ідеєю зробити щось красиве і долучили до цієї ідеї студентів.
Цей райський куточок, на думку першого заступника міського голови Кременчука Андрія Погрібного, є візитівкою вишу.
Молодые кременчужане, которые думают о том, где им продолжать свою учебу, должны обращать и внимание и на то, в каких условиях они будут учиться, и не только за какими партами сидеть, в каких аудиториях слушать лекции, а и там, где можно выйти отдохнуть, подумать о чем-то, там, подготовиться к каким-то зачетам или экзаменам. Это тоже важно.
Завдяки дбайливим рукам кременчуцьких господинь пустирі, що поросли бур'янами, перетворюються на ошатні квітники. А милуючись такими клумбами, не втомлюєшся дивуватися видумкам та фантазії майстринь, бо поряд з живими квітами розквітають завжди барвисті айстри та жоржини з пластикових пляшок. А ще виготовлені з тих самих пляшок веселі поросятка додають настрою мешканцям будинку номер 1, що у кварталі 274.
Ми самотужки просто вдвох із Богомол Євгенією Олександровною вирішили зробити порядок у дворі.
Перший заступник міського голови Андрій Погрібний, як головуючий комісії з підведення підсумків загальноміського конкурсу на кращий квітник, обіцяє, що прагнення кременчужан до прекрасного буде винагороджено.
Если победите, то пару деревьев каких-то красивых, там, не таких, что обычных, да, каких-то пару деревьев красивых вам перепадет. Это то, что сейчас, что посадите, как бы получив приз за участие в конкурсе.
Сьогодні у Кременчуцькому міськвиконкомі на засіданні комісії в черговий раз детально оглянули кожну конкурсну роботу з 26 заявлених. Порівняли вигляд літніх квітників з осінніми і винесли вердикт – переможці визначені. Але хто став лідером, поки що таємниця, щоб інтрига збереглася до кінця, бо нагородження переможців відбудеться 3 жовтня у виконкомі. І тоді в Кременчуці знатимуть кращих любителів озеленювачів в обличчя.
Центральна районна лікарня відродилася. За півтора роки заклад отримав низку нового обладнання, капітально відремонтовано хірургічний комплекс. Спільним успіхом лікарі завдячують керівництву благодійного фонду Комсомольського гірничо-збагачувального комбінату. Поліпшення у лікарні на власні очі бачила Ірина Скрипачова.
Сьогодні проблемами медицинської галузі нікого вже не здивуєш. Дивує інша благодійна сума. Остання, згідно партнерської угоди про сприяння та допомогу між Центральною районною лікарнею та Комсомольським гірнично-збагачувальним комбінатом, визначилася у сумі 5,5 мільйонів гривень, з яких 3 мільйони було закладено на придбання обладнання, решта – на ремонт приміщень.
Тому я безмежно вдячна, що на моєму шляху таки попались благодійники, його очільникам Константину Живаго, Віктору Лотоусу, які, знаючи проблеми сьогодні в медицині, надали таку можливість нашому закладу поповнити і матеріальну базу, і відремонтувати цілий ряд приміщень.
У переліку найголовніше і найнеобхідніше, як зазначила Марія Володимирівна, рентгенівський комплекс на 3 робочих місця з цифровим перетворювачем рентгенівських плівок. Для поліклінічного відділення придбали в ЦОС флюорограф, сучасний апарат з цифровою обробкою. Зробили ремонт приміщення, кабінет лікаря винесено за межі оглядової кімнати. Переваги – це якість, швидкість, точність, зручність діагностування. На добу від 50 до 100 чоловік. Облаштована новим обладнанням та інструментом діагностична лабораторія. Аналізатор автоматичний для температурної стабілізації реагентів, аналізатор біохімічний. У переліку 28 показників крові, швидко та якісно, а ще під постійним автоматичним контролем. Оновився і кабінет ендоскопії. Лікар-ендоскопіст тішиться новою шафою для зберігання ендоскопів.
Аппараты хорошие, хорошей фирмы японская, Олимпос. Вот, новые абсолютно они совершенно. Один для осмотра желудка, а второй аппарат для осмотра толстой кишки. Вот, и к ним приобретены два инъектора. Это такой катетер для остановки кровотечения с иглой. Вот, для того, чтобы можно было активно влиять на кровотечение желудочно-кишечное. И захват для удаления инородных тел.
Окрема розмова – хірургічне відділення. Після капітального ремонту його не впізнати. На жаль, в оновлену операційну нас не пустили, там готуються до операції. До речі, з моменту урочистого відкриття відділення, яке відбулося 1 вересня, вже зроблено 5 операцій за допомогою нової лапароскопічної стійки.
Это очень важно, что за последнее время оснастили не только больницу, диагностический центр, а в том числе и хирургическое отделение, приобретена лапароскопическая стойка, приобретен гистероскоп, приобретен инструментарий. Это все на благо наших людей.
Взагалі, центральна районна лікарня обслуговує 50 тисяч населення Кременчуцького району. Це величезна територія, на якій розташована поліклініка на 600 відвідувачів на зміну та 8 відділень стаціонару. Є відділення швидкої допомоги, якому зараз не вистачає автівок. А ще, за словами головного лікаря Марії Ігнатюк, потрібно нове фізіотерапевтичне обладнання. Є потреба у лікарях сімейної медицини. Взагалі нам просто пощастило із керівництвом районної влади та меценатами.
Я хочу подякувати від всього нашого багаточисельного колективу всім небайдужим людям, які прийняли участь у поповненні матеріально-технічного Бази районної лікарні, у ремонті приміщень і особливо ремонті хірургічного відділення.
Спільний успіх – добра справа, і це не кінець історії.
Сьогодні вихованці клубу юних моряків «Гардемарин» та об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання вшанували пам'ять воїнів, полеглих під час форсування Дніпра у вересні-жовтні 1943 року. В одноденний похід до острова Мужності ходила і Тетяна Андрієва.
У клуба юних моряків «Гардемарин» є безліч гарних традицій, одна з яких – це вшанування пам'яті полеглих у роки Великої Вітчизняної війни та визволителів Кременчука. Вже майже 70 років віддаляють від нас вересень 43-го. Тоді запеклі бої точилися за місто. Захищаючи рідну землю, полягло чимало радянських воїнів. Їм, полеглим героям, вдячні нащадки встановили пам'ятники та обеліски. Як у самому Кременчуці, так і на його околицях. Встановлено такий обеліск і на острові Мужності. Тож сьогодні вранці вихованці клубу юних моряків «Гардемарин» та об'єднання дитячо-юнацьких клубів на теплоході «Юність» прибули до острова Мужності. Директор клубу провів для юних кременчужан урок пам'яті.
Тимурівка, Раківка, Шапки, Павлищ.
Представники юного покоління вшанували пам'ять полеглих у боях хвилиною мовчання та згідно морської традиції спустили на воду живі квіти і вінок пам'яті.
А зараз
Тут, між селами Чикалівкою, Успенкою і Дереївкою, на місці переправи лише за приблизними підрахунками полягло 300 тисяч бійців та місцевих жителів.
одна із версій, що ця переправа, вона була відволікаюча переправа, а потім основну переправу вже зробили у районі села <clears throat> Мішурін Рог. Але в цьому місці дуже багато загинуло наших воїнів, ваших прадідів, дідів. І тут і Дніпро тік від крові червоний, і острів це називають ще островом смерті.
Про цей подвиг не можна забувати, і щоб щось подібне знову не трапилось в історії нашого народу, пам'ять про це потрібно зберегти через нащадків.
Я пришла сюда, чтобы почтить память погибших дедушек, прадедушек, ну, потом погибших во время войны. Поэтому я считаю, что нужно каждый год приезжать сюда, почитать память ихнюю, возлагая венки.
Мне здесь очень понравилось, я здесь впервые, и я буду всем своим друзьям рассказывать, чтобы они сюда приехали и побывали здесь.
Таким був інформаційний день вівторка. Якими подіями відзначиться середа, обов'язково вас проінформують Кременчуцькі новини. Дивіться нас о 21-й. На все добре.